Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ 5. Вовна та вода. Говорячи так, вона спіймала шаль і озирнулася, чи не видно де господині. Аж тут, із лісу, щодуху вискочила біла королева. Вона широко розкинула руки, ніби летіла в повітрі. Аліса ввічливо всміхнулась і простягнула їй шаль.
Я така рада, що знайшла її.
Мовила Аліса, накинувши шаль королеві на плечі. Та королева лиш поглянула на неї безпорадно, перелякано і гарячково зашепотіла щось подібне до.
Бутерброд, бутерброд.
Аліса відчула, якщо вже їм доведеться поговорити, то починати мусить вона сама. Отож Аліса ввічливо заговорила.
То ви біла королева? Я просто у відчаї.
Ти просто від чаю?
Перервала королева.
Хіба ти п'єш чай не ввечері? Зараз ще й на шосту не повернуло.
Алісі не хотілося починати розмову з суперечки. Вона з усмішкою промовила.
Якщо ваша величність пояснить мені, коли слід пити чай, я залюбки послухаюся.
Чай треба пити ввечері.
Наголосила королева.
От учора о 6:00 я сіла чаювати, аж 2 години просиділа.
Краще б вона не сиділа стільки за чаєм.
Подумала Аліса.
А чепурилася як слід. Яке на ній усе пожмакане? І всюди ці шпильки. Дозвольте, я поправлю вам шаль.
Сказала вона вголос.
Я не знаю, що з нею таке.
Сумно відповіла королева.
Вона, мабуть, не в гуморі, я вже й тут, і там її пришпилювала, а вона своєї.
А вже ж.
Відказала Аліса, обережно поправляючи шаль.
Ви ж пришпилили її з одного боку, а волосся таке скуйовджене, лишенько.
У ньому щітка заплуталася.
Зітхнула королева.
А гребінця я загубила ще вчора.
Аліса потихеньку виплутала щітку і зачесала королеві волосся, як могла.
Отак буде краще.
Сказала вона, переколовши чи не всі шпильки.
Але вам, напевно, треба покоївки.
Тебе я найму залюбки.
Відповіла королева.
2 пенси на тиждень і варення на завтра.
Аліса засміялась і мовила.
Ні, я не хочу в найми. Та й варення не дуже люблю.
Варення дуже смачне.
Наполягала королева.
Ну, гаразд, але зараз я не хочу його.
А зараз тобі його не дадуть.
Пояснила королева.
Варення на завтра, тільки на завтра.
Але ж завтра стане коли-небудь сьогодні.
Доводила Аліса.
Аж ніяк.
Заперечила королева.
Варення дають кожного наступного дня, а нині ще не наступний день.
Нічого не розумію.
Промовила Аліса.
Це така плутанина.
Просто ти не звикла жити назад.
Пояснила лагідно королева.
Спершу воно всіх трохи спантеличує.
Жити назад?
Здивовано повторила Аліса.
Ніколи ще про таке не чула.
Одне тут добре.
Вела далі королева.
Пам'ятаєш одразу і минуле, й майбутнє.
У мене пам'ять не така.
Зауважила Аліса.
Я не можу пам'ятати майбутнє.
Поганенька в тебе пам'ять виходить.
Відповіла королева.
А що ви пам'ятаєте найкраще?
Наважилася спитати Аліса.
Те, що буде через 2 тижні.
Сказала недбало королева, дістаючи з кишені шмат пластеру та ліплячи його до пальця.
От, скажімо, є в нас королівський гонець. Він зараз у в'язниці, а судитимуть його наступної середи. А злочин він скоїть лише після того.
А якщо він не скоїть злочину?
Запитала Аліса.
То й добре буде.
Відповіла королева і обв'язала пластир на пальці стрічкою.
Правда?
Заперечувати тут було марно,
Звісно, це буде добре.
сказала Аліса.
Тільки нащо ж його тоді карати?
Отут уже ти помиляєшся.
Мовила королева.
Тебе карали коли-небудь?
Тільки за провини.
Відповіла Аліса.
Але тобі це йшло на користь, еге ж?
Переможно відказала королева.
Так, але ж мене було за що карати.
Боронилася Аліса.
От де різниця.
А якби тебе не було за що карати,
Вела королева своєї.
було б ще краще, краще, кра!
З кожним краще її голос гучнішав, аж поки зірвався на крик. Аліса вже почала говорити.
Тут щось не те.
Та королева зарепетувала так, що вона замовкла на півслові.
А!
Верещала королева так, вимахуючи рукою, ніби хотіла її відірвати.
З пальця йде кров. А!
Її крик так скидався на свисток паровоза, що Аліса аж вуха руками затулила.
Що сталося?
Спитала вона, тільки-но королева замовкла.
Ви вкололи пальця?
Ще не вколола.
Відповіла королева.
Та зараз уколю. А!
Коли ж ви це зробите?
Спитала Аліса, ледве тамуючи сміх.
Коли пришпилюватиму шаль.
Простогнала бідолашна королева.
Брошка зараз відстебнеться. А!
Тут брошка справді розстебнулася, королева хутко схопила її та спробувала приколоти назад.
Обережно!
Гукнула Аліса.
Ви не так її тримаєте.
І кинулася ловити брошку, та було вже запізно. Шпилька вислизнула і вп'ялася королеві в палець,
Ось тобі і кров.
сказала вона з усмішкою.
Тепер ти зрозуміла, як тут усе коїться.
Чому ж ви тепер не кричите?
Спитала Аліса, знов піднявши руки до вух.
Нащо? Я вже накричалася.
Мовила королева.
Навіщо починати все спочатку?
Тим часом у лісі трохи розвиднілось,
Мабуть, ворон уже полетів.
сказала Аліса.
Я така рада, вже думала, що ніч надходить.
Якби то я радіти вміла.
Відповіла королева.
Геть забула, як це робиться. Тобі пощастило, живеш тут у лісі та радієш, коли собі хочеш.
Тільки тут так самотньо.
Промовила сумно Аліса. Від думки про цю самоту в неї аж сльози на очі навернулися.
Ой, благаю тебе, не треба.
Вигукнула нещасна королева, ламаючи з відчаю руки.
Подумай, яка ти розумниця. Подумай, скільки ти нині пройшла. Подумай, котра година. Про що хоч подумай, тільки не плач.
Тут уже Аліса не витримала і засміялася крізь сльози.
Хіба не можна плакати, коли думаєш?
Спитала вона.
Аж ніяк.
Рішуче мовила королева.
Хіба можна робити дві речі водночас? Ось подумай хоч про те, скільки тобі років.
7,5, рівно.
Нащо додавати рівно?
Зауважила королева.
Я й так тобі вірю. Тепер ти мені повір. Мені рівно 101 рік, 5 місяців та 1 день.
Ні за що не повірю.
Сказала Аліса.
Не повіриш.
Повторила з жалем королева.
А ти спробуй. Глибоко вдихни й заплющ очі.
Аліса знову засміялась.
Це не допоможе. Хто ж повірить у таку чудосію?
Просто в тебе замало досвіду.
Пояснила королева.
Коли я була дитиною, то щодня по півгодини вправлялася. Часом, бува, вірила в 6 чудесій одразу. І це ще перед сніданням. Знову цю шаль кудись понесло.
Брошка тим часом знов розстебнулась, і раптовий порив вітру поніс королевину шаль на той бік струмочка. Королева розкинула руки і помчала за нею. Цього разу, на щастя, вона спіймала шаль сама.
Ось!
Переможно вигукнула вона.
А тепер подивися, я сама пришпилю її.
То ваш палець уже менше болить?
Спитала ввічливо Аліса, стрибаючи вслід за королевою через струмок.
Так, менше.
Відповіла королева.
Менше, менше, ме.
Останні слова вона промекала, наче вівця. Аліса аж остовпіла з подиву. Вона позирнула на королеву та, здавалося, за мить обросла овечою вовною. Аліса потерла собі очі, позирнула ще раз, вона ніяк не могла зрозуміти, що трапилося. Де це вона? В крамниці? І хто це сидить за прилавком? Невже вівця?
Хоч скільки терла вона очі, все так і зоставалося. Вона стояла в маленькій, темній крамничці, спершись ліктями на прилавок, а за ним, у кріслі, плетучи щось із вовни, сиділа старенька вівця, раз по раз поглядала на Алісу крізь великі окуляри.
Що ти хочеш купити?
Спитала нарешті вівця, на мить покинувши своє плетіння.
Я ще не знаю.
Відповіла несміливо Аліса.
Дозвольте мені спочатку озирнутися довкола.
Довкола?
Перепитала вівця.
Вперед чи вбік ти ще глянути можеш, а довкола це вже не знаю. Ти ж не маєш очей на потилиці.
Очей на потилиці Аліса справді не мала. Довелося їй просто обернутись і піти вздовж полиць, оглядаючи їх. Крамниця була повна всіляких чудернацьких речей. Та найхимерніше було от що. Тільки-но Аліса пильно дивилася на якусь полицю, щоб розгледіти, що ж там на ній, як вона тут таки порожніла, хоч інші полиці аж гнулися від усілякого краму.
Тут усе просто пливе.
Жалібно сказала вона нарешті, вже з хвилину марно ганяючися за якоюсь барвистою штучкою. Вона скидалася то на ляльку, то на скриньку для шитва і щоразу перелітала на одну полицю вище.
От хитра штукенця.
Думала собі Аліса.
Найгірше з усіх.
Раптом їй сяйнула щаслива думка.
Полізу за нею аж до верхньої полиці. Вона ж крізь стелю не вилетить.
Але з того нічого не вийшло. Штукенція спокійненько вилетіла крізь стелю, ніби так і повинно бути.
Ти дитина чи дзига?
Спитала вівця, беручи ще пару дротиків.
Так крутишся, що й мені аж памороки забило.
Вона тримала вже 14 пар дротиків і всіма працювала водночас. Аліса спантеличено дивилася на неї.
Як це в неї виходить?
Чудувалася дівчинка.
Щохвилини по парі дротиків бере, наче той дикобраз.
Ти веслувати вмієш?
Спитала вівця, простягнувши їй пару дротиків.
Так, трохи. Тільки не на суходолі і не дротиками.
Почала Аліса, аж тут дротики в її руках перетворилися на весла, а самі вони опинилися в човнику, що плив річкою між берегами. Довелося як слід налягти на весла.
Ану, не загрібай.
Гукнула вівця, беручи ще пару дротиків. Навряд чи вона сподівалася відповіді, отож Аліса не сказала нічого і налягла на весла ще дужче. Вода в річці теж була якась химерна.
Весла щоразу вгрузали в ній, і витягати їх було нелегко.
Не загрібай, не загрібай.
Знов гукнула вівця, беручи ще дротики.
І гав не лови.
От якби гаваня спіймати.
Подумала Аліса.
Гаванятка такі милі.
Ти що не чуєш? Не загрібай.
Крикнула сердито вівця і вхопила цілу в'язку дротиків.
Чую, ще як.
Відповіла Аліса.
Ви раз у раз це кажете. Ще й так гучно. Скажіть, будь ласка, а де тут гави?
У небі, звісно.
Отказала вівця, застромивши ще пару дротиків собі в волосся. Руки в неї були вже повні.
Не загрібай, кажу тобі.
Нащо ви все кричите «не загрібай»?
Спитала ображена Аліса.
Я ж не курка, щоб загрібати.
Курка, курка.
Мовила вівця.
Ти курчатко.
Це трохи обурило Алісу, тож розмова на кілька хвилин урвалася. Човен тим часом помалу плив далі, то заплавами, зарослими баговинням. Весла в ньому вгрузали так, що їх ледве-ледве можна було витягти, то попід деревами, та з боків височили ті самі круті береги.
Ой, гляньте, яке гарне латаття!
Вигукнула раптом у захваті Аліса.
Таке чудове! Прошу вас.
Нема чого мене просити.
Сказала вівця, ані на мить не кидаючи плетіння.
Я його там не саджала, навіщо мені його рвати?
Ні, будь ласка, дозвольте, я трохи нарву.
Благала Аліса.
Зупиніть човна хоч на хвилинку.
Чого це я маю зупинити човна?
Відповіла вівця.
Кинь весла, він сам собою зупиниться.
Човен тихенько поплив за водою і скоро опинився біля самісінького латаття. Аліса старанно засукала рукави, занурила по лікоть у воду рученята і заходилася рвати квітки, так, щоб стеблини були якомога довші. Замить вона забула і про вівцю, і про плетіння, перехилившись над бортом човна. Скуйовджене волосся її впало у воду, оченята жадібно блищали, а сама вона жмуток за жмутком збирала чудове латаття.
Аби тільки човен не перекинувся.
Говорила вона сама до себе.
Ой, яка гарна квітка! Тільки б дістатися до неї.
Її трохи сердило,
Ніби навмисне.
подумала вона, хоч їй і пощастило зірвати кілька гарних квіток, до найкращих ніяк було не дотягтися.
До найкращого ніколи не дотягнешся.
Зітхнула вона нарешті і випросталася. Щоки В неї пашіли, з волосся та рук текла вода, вона сіла на місце і почала перебирати свої скарби. Що їй було до того, що квітки тут таки в'янули, гублячи свою красу? Навіть справжнє латаття в'яне швидко, а це казкове латаття просто тануло, лежачи жмутками біля її ніг. Та Аліса ледве помічала це, довкола діялося стільки цікавого. Тільки-но вони відпливли трохи далі, як одне весло загрузло у воді і ні за що не хотіло вилазити назад. Так Аліса пояснювала це пізніше. Воно зачепило Алісу за підборіддя, бідолашка аж скрикнула
Ой, ой, ой!
і повалило її на дно човна, просто на купу латаття. Аліса, проте, нітрохи не забилася і швидко підвелася знову. Вівця тим часом орудувала дротиками, мов би нічого і не трапилося.
Зловила таки гаву.
Зауважила вона, коли Аліса сіла на місце, радіючи, що не випала з човна.
Невже? Я й не помітила.
Відповіла Аліса, позираючи через борт у темну глибочінь.
От, шкода, я так хотіла взяти з собою мале гавенятко.
Та вівця тільки зневажливо зареготала і знов узялася до плетіння.
А чи багато тут гав?
Спитала Аліса.
І гав, і всього іншого.
Відказала вівця.
Найкращий вибір. То що ж ти хочеш купити?
Купити?
Чи то здивовано, чи то злякано повторила Аліса. Річка, весла й човен зникли за мить, і вона знов опинилася в маленькій темній крамничці.
Я хотіла б купити яйце з вашої ласки.
Промовила вона боязко.
Скільки коштують у вас яйця?
5 пенсів з фартингом за одне, 2 пенси за два.
Відповіла вівця.
То два яйця дешевші за одне?
Здивовано спитала Аліса, дістаючи гаманця.
Якщо ти купиш два, їх неодмінно треба з'їсти.
Сказала вівця.
Тоді дайте мені, будь ласка, одне.
Попросила Аліса, кладучи на прилавок гроші і, потихеньку думаючи.
Хто зна, може, вони не свіжі.
Вівця взяла гроші, поклала їх у скриньку і мовила.
Я нікому нічого не даю, це не годиться, тобі воно треба, ти й бери.
Сказавши так, вона пішла в дальший куток крамниці і поставила там на полицю яйце.
Цікаво, чому це не годиться?
Міркувала Аліса, пробираючись навпомацки між столами і стільцями. В дальшому кутку було дуже-дуже темно.
Що ближче я до яйця, то далі воно від мене. А це що таке? Стілець? Чому ж у нього гілля? І звідки тут узялися дерева? Ой, тут і струмок є. Ніколи ще я не бачила такої химерної крамниці.
Отак вона йшла, все більше та більше чудуючись. З кожним її кроком усе навкруги перетворювалося на дерева. Аліса вже подумала, що з яйцем зараз буде те саме.